Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми розглянемо, як правильно вносити покази газу та світла. Отже, для цього існує два сайти. Це сайт в нашому випадку Прикарпатобленерго та особистий кабінет Нафтогаз. Отже, для цього, перш ніж вносити показники, нам потрібно зареєструватися. Коли будете реєструватися, обов'язково візьміть квитанції за попередні оплати світла та газу. Отже, заходимо на сайт Прикарпатобленерго. Посилання на цей сайт я даю в описі до відео. Реєструєтеся там і знаходите графу «Внести покази». Вносите теперішні покази. Нагадаю, що це треба робити в кінці місяця, десь орієнтовно від 28 числа, вносити показники за поточний місяць, щоб вже наступний місяць можна було оплатити. І оплата проходить близько 5-10 числа наступного місяця. Отже, вносимо показники. Натискаємо Enter і вже наші показники збереглися. Далі переходимо в особистий кабінет Нафтогаз, зареєструватися. Там є в них дуже гарна інструкція, відеоінструкція, як це зробити. І заходимо «Увійти». І вверху тут є в нас «Внести показання». Вносимо покази. Підтверджуєте і внесені дані вірні. Дякую, друзі, вам за увагу. В наступному відео, яке я вже зняв, є інформація про те, як оплачувати. Оплачувати так, щоб було без жодних запізнень, без жодних боргів. Якщо ви робили перед цим у банках, то можете бачити, що навіть ваші показники чи штрафи, вони приходять із запізненням, з боргами. А так, якщо ви внесли покази на офіційних сайтах, все у вас приходить вчасно і приймається вчасно оплата. Дякую, друзі, вам за увагу, всього вам найкращого і побачимося в інших відео.